Хочу дати свою схему лікування ковіду. При виявленні певних признаків, коли ковід подає свої форми, значить, в разі захворювання горла, насмірку, температури, кашлю, я рекомендую свій спосіб для лікування ковіду. Вживати дві таблетки піціліну два рази в день, ранок і вечір. І саме основне листя. Чай з листя з малиної ожини, це ніколи не дасть запаленню легень. Тільки цей чай потрібно вживати через кожні 3 години протягом дня і десь в проміжку 10 днів. Насморк Я б рекомендував лікувати капля або дві каплі йоду на стакан теплої водички, промивати і пазухи. І насморк проходить за 2-3 дні без всяких спреїв. Бажаю вам всім здоров'я і спробувати цей спосіб. Він дуже ефективний. Мої друзі користуються і задоволені.